Дітей розділили на дві групи за віком. Молодші почали з арт-терапії. Малеча розмальовувала фігурки тварин.
Це пес. А тут є веселковий, а це коричневий. Тут є веселковий.
Поки одна група займається арт-терапією, старші діти контактують з конями в деннику, годують їх, вичісують, допомагають споряджати.
Яблуко, морковка, щоб прийти коня кормити. Вони дуже красиві, з ними хорошо кормити їх хорошо.
Далі група переходить до левади. Тут інший етап іпотерапії – лікувальна фізкультура, верхи на коні. Вправи різні, розповідає кураторка реабілітаційного простору «Мрія» Кіра Жилкіна.
Спеціалізовані лошадки, які обучені, спокійні, щоб можна було проводити такі заняття. Це дуже позитивно впливає на психоемоційне состояние, також і на фізичний стан.
12-річна Софія з сім'єю на Миколаївщину переїхала з Херсона. Говорить, що верхи на коні опинилась вперше.
Мені все сподобалось. Я була на конячках, бачила дуже багато собачок. Я була верхом на конячки.
Поки малеча закінчує сеанс арт-терапії, на них вже очікують 4 лабрадори. Каністерапія починається з прогулянки з собакою. Кінологиня Катерина роздає дітям смаколики, які ті віддають собаці в обмін на виконання команд.
Скажи голос. Руку выше. Скажи голос. Ты не бойся, он просто гавкает.
До терапії долучаються ще 3 собаки.
Сегодня у нас 4 собаки, 2 опытных уже взрослых, которые много раз приезжали к деткам, имеют хороший опыт, и также 2 щенка. То есть каждый ребенок может найти собаку для себя наиболее подходящую. Детки, которые боятся, с ними работают взрослые спокойные собаки. Детки, которые смелые, у которых нет страха перед животным, с ними работают щенки. Лабрадоры очень подходят для работы с детками, поскольку у собак данной породы полностью отсутствует ген агрессии.
Діти приїжджають з 7 громад Миколаївської області. Проєкт розрахований на 640 дітей. 580 вже тут побували, говорить Кіра Жилкіна.
Зараз ми єдині в Україні, хто зміг зібрати в одному місці узкопрофільних спеціалістів і зробити і психологічну, і фізичну реабілітацію за допомогою тварин. Це каністерапія, іпотерапія, іповенція, арт-терапія та ЛФК з масажем.
Молодша група заходить до приміщення, де починаються фізичні активності – малювання на піску, танці та естафети.
Дуже-дуже всім дуже сильно подобається. Дітки задоволені, батьки також, що дітки побули, відпочили на реабілітації. Ну, всім дуже подобається, нам особливо.
Також молодша група вичісувала та каталась на поні. Проєкт "Мрія" розпочався 21 серпня, орієнтований на дітей з інвалідністю, внутрішньо переміщених, дітей, позбавлених батьківської опіки та чиї сім'ї опинились у важких життєвих обставинах тощо, говорить Кіра Жилкіна. Захід тривав понад 3 години. Олександр Гордієнко, Суспільне новини Миколаївщина.